Жила собі одна жінка, і не було у неї дітей. Так тривало до того часу, поки стара ворожка не дала їй ячмінне зернятко, яке звеліла посадити у квітковий горщик. Із зернятка виросла велика чудова квітка, зовсім як тюльпан, але з щільно стуленими пелюстками, наче бутон. Щаслива жінка поцілувала яскраві пелюстки, і квітка розпустилася. У середині тюльпана сиділа дівчинка. Вона була маленька-маленька, з ростом один дюйм. Її так і прозвали Дюймовочкою. Шкаралупа волоського горіха була її колисочкою, блакитні фіалки – периною, а пелюстки троянди – ковдрою. Жінка поставила на стіл тарілку з водою, яка для маленької дюймовочки була цілим озером. Дюймовочка плавала по цьому озеру на пелюстці тюльпана, як на човнику, і співала пісні. Якось уночі, коли дюймовочка спала у своїй колисочці, через відчинене вікно в кімнату влізла величезна жаба, мокра і потворна. Вона стрибнула прямо на стіл і зазирнула в шкаралупку, де спала під пелюсткою троянди дюймовочка. «Ото славна дружина буде для мого синочка», – сказала жаба. Вона схопила горіхову шкаралупку з дівчинкою і вистрибнула через вікно в сад. Там була річка, біля якої в болоті жила стара жаба зі своїм сином. Квакс, квакс, брекекекс. Тільки зміг він вимовити, коли побачив маленьку гарненьку дівчинку в горіховій шкаралупці. «Тихо будь, розбудиш її, і вона втече від нас», – сказала стара жаба. «Посадимо її на середину річки, звідти вона ні за що не втече». Рано вранці прокинулася дюймовочка і раптом побачила, що вона на лататті, довкола, куди не кинеш оком, вода. Дюймовочка дуже злякалася і заплакала. До латаття підпливла жаба зі своїм бридким сином і сказала: «Ось мій синок, він буде твоїм чоловіком. Ви будете славно жити в нашому болоті». Дюймовочка гірко заплакала. Їй зовсім не хотілося жити у бридкої жаби і виходити заміж за її потворного сина. Рибки, які плавали під водою, все бачили й чули. Їм було страшенно прикро, що такій чарівній дівчинці доведеться жити разом із жабами.
Вони зібралися всі разом, перегризли стеблину латаття, і воно попливло за течією. Гарний білий метелик весь час пурхав довкола дюймовочки і нарешті опустився на латаття. Дуже вже йому сподобалася маленька дівчинка. Тоді дюймовочка зняла з себе пояс, один кінець накинула на метелика, а інший прив'язала до латаття. І воно попливло ще швидше. Раптом поруч пролетів хрущ. Він побачив дюймовочку, схопив її і поніс на дерево. Потім до них прийшли гості, інші хрущі. Вони розглядали дюймовочку з голови до ніг. Вона дуже негарна, вирішили всі хрущі. І хрущ, який приніс дюймовочку, не захотів більше тримати її в себе. Він злетів з нею донизу і посадив її на ромашку. Усе літо прожила дюймовочка сама самісінька в лісі. Вона сплела собі з трави колисочку і повісила цю колисочку під великий листок лопуха, щоб її не замочив дощик. Їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листочках. Так минуло літо, минула й осінь. Наближалася довга холодна зима. Дюймовочка тремтіла від холоду. Вона вирішила піти з лісу і пошукати собі притулку на зиму. За лісом було велике поле. Дюймовочка прийшла до нірки польової миші. Миша жила в теплі і достатку. На кухні і в коморі у неї було повно-повнісінько хлібних зерен. Дюймовочка стала на порозі, як жебрачка, і попросила подати їй шматочок ячмінного зернятка. Вона два дні нічого не їла. «Бідолашка», – сказала польова миша. Вона була доброю старою. «Ну, йди сюди, погрійся, поїж зі мною». Дюймовочка зійшла в нірку, відігрілася й поїла. Старій миші дівчинка дуже сподобалася, і вона сказала їй: «Залишайся в мене на зиму, я буду годувати тебе, а ти прибирай гарненько мою хату і розповідай мені казки. Я страшенно їх люблю». І дюймовочка почала робити все, що наказувала їй стара миша. Вона жила чудово в теплій мишачій нірці. «Скоро у нас будуть гості», – сказала якось польова миша. «Раз на тиждень навідується до мене мій сусід. Він дуже заможний і живе набагато краще за мене». Це був кріт. Незабаром він і справді прийшов в гості до польової миші. Дюймовочку примусили співати для поважного гостя, і вона заспівала дві пісеньки так добре, що кріт одразу полюбив її. А потім кріт прорив під землею довгий хід від свого дому прямо до нірки польової миші і запросив стару мишу і дюймовочку прогулятися там. На півдорозі кріт зупинився і сказав: Тут лежить якась пташка, але ви її не бійтеся, вона мертва. Дюймовочка побачила мертву ластівку. Вона, напевно, померла недавно, на початку зими, і впала в нірку до крота. Уночі дюймовочці не спалося. Вона встала зі свого ліжечка, сплела з сухих билиночок великий килим, потім пішла в підземний хід і прикрила цим килимом пташечку. Виявилося, що пташечка лише заклякла від холоду, а тепер вона зігрілася й ожила. «Щиро дякую тобі, мила крихітко», – сказала хвора ластівка. «Я так добре зігрілася. Скоро я вже зовсім одужаю і знову полечу до сонечка». Цілу зиму прожила ластівка під земелі, а дюймовочка доглядала її. Коли настала весна й пригріло сонечко, ластівка запитала, чи не хоче дюймовочка вирушити разом з нею. Але дівчинці було шкода залишати стару польову мишу. «Ні, я не можу полетіти з тобою», – сказала вона ластівці. «Прощавай, мила дівчинко», – прощебетала ластівка і вилетіла на волю. А дюймовочка лишилася в мишачій норі. Якось ввечері знов прийшов старий кріт і посватався до дюймовочки. Дівчинка заплакала і сказала, що вона взагалі не хоче виходити заміж, а тим більше за старого нудного крота. «Дурниці», – сказала стара миша, – «не будь впертою, бо я вкушу тебе своїм білим зубом». Який жах! Дівчинці доведеться назавжди перебратися до кротячої нори, жити глибоко під землею, і вона ніколи не побачить сонця. Кріт не дозволить їй виходити з нори. Дюймовочка вийшла подивитися на сонце востаннє. Дівчинка відійшла від мишачої нірки і простягла до сонця руки. «Прощавай, моє любе сонечко, прощавай!» «Твіть-твіть, твіть-твіть!» раптом пролунало в неї над головою. Дюймовочка підняла очі і побачила ластівку. «Вже настає холодна зима», – сказала ластівка, – «і я відлітаю далеко-далеко в теплі краї. Хочеш летіти зі мною?» «Так, так, я полечу з тобою», – сказала дюймовочка. Вона сіла ластівці на спину і міцно прив'язала себе паском до найбільшої пір'їни. Ластівка здійнялася стрілою і полетіла над темними лісами, над синіми морями і високими горами, вкритими снігом. Аж ось і теплі краї. Тут сонце сяяло яскравіше, небо було вдвічі вище, ніж у нас. На березі прекрасного блакитного озера, серед пишних вічнозелених дерев, стояв старовинний мармуровий палац. Під його дахом тулилися пташині гнізда.
Ось мій дім, сказала втомлена, але щаслива ластівка. А ти вибери собі найкращу квітку внизу, і я посаджу тебе туди. Внизу росли великі білі квіти. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за дивина? В її чашечці сидів маленький хлопчик, біленький і прозорий, з легкими крильцями за плечима і золотою короною на голові. Це був король ельфів. Він низько вклонився їй і запитав, як її звати. «Дюймовочка», – відповіла дівчинка. «Мила Дюймовочко», – сказав ельф, – «чи не хочеш ти бути моєю дружиною?» І Дюймовочка одразу погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи і принесли Дюймовочці подарунки. Найкращим подарунком були маленькі прозорі крильця. Вона тепер теж могла літати з квітки на квітку, а ластівка сиділа у своєму гніздечку і співала пісні. А коли в холодних країнах настала весна, вона почала збиратися на батьківщину. Там у неї було маленьке гніздечко, якраз над вікном чоловіка, який вмів оповідати казки. Ластівка розповіла йому про Дюймовочку, а від нього й ми дізналися про всю цю історію.